Вітаю на каналі СтартерРВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні постараюсь дати відповідь, навіть не питання, а більше пораду людям, які часто питають, який стартер обрати 2,8 кВт чи 3,5. Тому що коли людина телефонує, називаємо ціну на 2,8 кВт, називаємо на 3,5, і людина обирає 3,5, тому що різниця в ціні між ними не суттєва, там буквально 100-200 гривень. Але є одна між ними суттєва відмінність. Хоч вони візуально одинакові, вага практично одинакова, розміри одинакові, але в них різні статор і якорь. Мало хто звертає увагу на інструкцію до них. Точніше, звертають увагу, як кажуть у нас в народі, тільки то після того, як уже все зламав, тоді давай відкривати інструкцію. Беремо інструкцію від, наприклад, паспорт Юбана на редукторні стартера. Знаходимо наш стартер 2,8 кВт і бачимо, третій знизу потребляємо ток при повній нагрузці 1100 А. Тобто акумулятор має бути 1100 А, не менше для нормальної роботи. Беремо паспорт від 3,5 кВт словак. І що ми бачимо? Потребляємо ток при повній нагрузці 1300 А. Здавалось би, 200 А всього-навсього. Але 1300 ампер, які акумулятори можуть дати 1300 ампер? Це так як в інструкції до МТЗ пишеться, ставити 2 сотих акумулятори або 1 220. 2 сотих при паралельному з'єднанні буде ампераж додаватись, враховуючи, давайте навіть не так. Залежить від того, де у вас буде стояти акумулятор, потрібно ще враховувати втрати. Втрати по довжині, втрати по поганій масі, окислені контакти, втрати по тому, що акумулятор уже не новий, йому кілька років, втрати за мінусових температур. До речі, ми недавно виложили відео у нас на каналі, там, де розказуємо, як морози впливають на акумулятор. Рекомендую його подивитись, хто не бачив ще. Досить цікаві результати. І більшість людей в нас беруть сотку або максимум 140-й акумулятор на редукторний стартер і думають, що воно буде все нормально працювати. 140-ка при всьому бажанні, максимум, що в Україні пишуть на них, це 1100 ампер, але не факт, що вони там є, цей пусковий струм. В середньому 960, максимум 1000 пускового буде. І ви вже на 300 ампер менше даєте на цей стартер. І замість того, щоб за секунду-півтори завестись, ви крутите по там, 10, 15, 20 секунд. І тоді трапляється ось така от біда, як ви зараз бачите на екрані, коли просто горить якорь із-за того, що високі обороти. Обороти якоря на цьому стартері доходять до 8000. Якщо довго крутити, він просто-напросто плавиться і маємо от таку проблему.
І вже лише після того, як якор згорить, людина починає розбиратися, чому не так. Коли ми стартер підключаємо меншим акумулятором, ніж потрібно, ви просто його не виводите на задану потужність. І замість тих 3,5 кВт він працює як 2,5, 2,8, 3,0 кВт, не більше. Тому замість 1,5 секунди, кажу, 7, 8, 10, 20 секунд приходиться крутити, і він горить. Так, він буде заводити 1, 2, 3 рази маленьким акумулятором. На 15-20 раз він може просто-напросто згоріти. Ми намагаємось людям при продажі це доносити, але далеко не всі хочуть це почути. Тому, коли питають люди, який стартер краще обрати 2,8 чи 3,5 кВт, ми завжди радимо брати 3,2 кВт. Тому що по паспорту на нього потрібно пусковий струм 960 А, тобто з соткою 140 акумулятором він буде уже набагато краще працювати. По-друге, крутний момент у нього вдвічі більше, ніж на 2,8 або 3,5 кВт. Він набагато швидше і легше розкручує двигуни. Звісно, мова йде, якщо говорити про якісний стартер 3,2 кВт. Тому вам вирішувати, який стартер обрати, я вам просто дав трошки такої технічної інформації, щоб ви легше орієнтувалися при виборі стартера. І по традиції розігруємо ми ось таку кепку серед тих, хто залишить коментар під цим відео. Вам потрібно лише залишити коментар, і при виході наступного відео на нашому каналі ми розіграємо кепку. І зараз покажу переможця по коментарям за попереднє наше відео, там якраз саме про те, де ми розказуємо, як морози впливають на акумулятор.
Отже, визначаємо переможця під нашим відео про акумулятор, яке було останнім на нашому каналі. Так, маємо 39 коментарів. Можете бачити їх всіх на екрані зараз. Копіюємо посилання на відео, переходимо на сайт рандомайзера, вставляємо. Так, 99, 39, точніше, коментарів підтягнуло, все правильно, нажимаємо, чекаємо. Будь-хто з вас може виграти. Отже, Андрій Олійник залишив коментар: «Доброго вечора, зі святом, що за прибор?» По прибору я вам відписався у відповідь. Андрію, зв'яжіться з нами, щоб ми могли відправити вам ваш подарунок.
Тому підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі, будемо раді бачити вас у нас на каналі. Всім дякую за увагу!